Вітаю, товариство! Якщо ви користуєтесь Сільпо і витрачаєте там певну суму коштів, не менше 2000 гривень на місяць, у вас є спеціальна пропозиція, а точніше спеціальна можливість заощадити на мобільному зв'язку. Тому що в оператора Сільпо є, крім того, що у нього купа різних цікавих пропозицій, ще й власний мобільний зв'язок yezzz. Ось заходите в мобільний застосунок і є така кнопка, як yezzz. І це умовно віртуальний мобільний оператор, який працює на базі lifecell. І в нього лише один тариф. Можна телефонувати по Україні 750 хвилин на всі мережі, 15 ГБ інтернету. І також, якщо виконувати певні умови, то цей тариф буде безкоштовний. Тобто щомісяця, купуючи в Сільпо, можна отримати безкоштовне користування мобільним зв'язком. Для того, щоб перейти в цей мобільний оператор, необхідно або купити сімку в Сільпо, або, наприклад, свою сімку lifecell за допомогою послуги MNP, про яку є відео на цьому каналі, перенести її у мережу yezzz. Детальне відео про цього мобільного оператора буде окремо, а якщо ви не можете дочекатися, то можете вже зараз протестувати yezzz і користуватися послугами мобільного зв'язку безкоштовно.